Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і я хотів би продовжити тему е, наративів е, оцього інформаційного пузиря, який є навколо дій влади. Тобто, от, ну, люди, які медіа е, відомі, інформаційні лідери, такі бійці інформаційного фронту, які забезпечують інформацію і такою оболонкою, вітриною, ширмою дії нашої влади. От я хочу, ну, перелічити їх і розібрати, може, там один якийсь там самий яскравий вислів Віталія Портнікова як уособлення цієї вітрини для влади. І справа в тому, що от чому саме Портніков? <laughs> Да? Ну, здавалося, ну, багато цих людей, які захищають владу і кажуть, що все нормально, ми йдемо до демократії, до Європи. Ну, тобто це суцільна брехня, що ми йдемо до демократії і до Європи. І бага-, але багато людей нас в цьому переконують. От інформаційні бійці, які переконують, і що в армії все нормально, і що ми молодці, ми воюємо класно. От все такий фон створюють для нашої влади. І, ну, такі яскраві вислови Портнікова, що цінність життя в Україні має бути знижена. Тобто, от це ж такий перший і головний. Да? Які там ще, от я зараз зачитаю, в демократії воює біднота, Україну можуть взяти в НАТО під час війни. Ну як це може, ніхто не розуміє, але можуть взяти, навіть частину території можуть взяти в НАТО. Україна молода демократія, молода демократія, все йде як треба, цивілізаційним шляхом. Корупція є всюди. Це от наші дуже багато хто активістів любить казати, що корупція є всюди. Коли їм кажеш, ну покажіть, будь ласка, мені такі приклади, які в нас є там, родина Крупи. Да? Всі три члени родини – чиновники. Мама, папа, син. Всі чиновники. І в них вдома мільйони доларів кешем. Купа майна, купа бізнесів. Як так може стати, як, якщо чиновникам заборонено займатися підприємницькою діяльністю? І от цей наратив Портнікова, котрий вважає, що корупція – це такий, ну, не головний ворог, що в нас є Путін, от головний ворог. А якщо вам не подобається корупція під час війни, то чемодан, вокзал, Варшава. Тобто, що це корупція, це херня. Вона не заважає нам воювати. Те, що на фронті недостатньо зброї, те, що не виплачують соціальні виплати внутрішньо переміщеним особам, мізерні пенсії при просто золотому дощу з Заходу. Тобто грошей дофігіще, але вони не витрачаються ані на армію, ані на соціальні виплати. В основному це йде на державний апарат, на мирні витрати наших чиновників.
Оце, про це ані слова Портніков ніколи не скаже. Ну і вся оця інформаційна спільнота, яка обслуговує владу, що все йде як надо. Давайте візьмемо от цей перший такий наратив, який висловив Портніков. Цінність життя українців має бути знижена, тобто нижче, ніж в Росії. Тоді ми <laughs> переможемо. Ну так вважає Портніков. Ну просто от який наслідок такого наративу, коли він втілюється в життя владою? От якщо спільнота наша українська, все, все наше суспільство прийняло наратив Портнікова, що так, життя українця повинна, ціна життя, життя українця має бути знижена. От якщо ми всі прийняли, що так, наше життя нічого не варте. Який наслідок? Наслідок, перш за все, бусифікація. Тобто повне безправ'я людей. Тобто є люди, які розпоряджаються чужим життям без згоди тих других. Тобто є якась каста, яка й буде розпоряджатися життям людей. Оце основний наслідок. Тобто є не демократичні процедури, не якась там конкурси, не вибір кращих, а просто є каста, яка розпоряджається життям людей, і є люди, більшість, чиїми життями буде розпоряджатися ця каста. Тобто зниження ціни життя людини, тобто безправ'я. Безправ'я, вседозволеність, безпреділ – це наслідок того, що цінність людського життя знижується. І потім все це розповсюджується і на правову систему, і на економіку. Якщо, от що вартує ФОП, фізична особа-підприємець? Що б він там не виробляв, харчові продукти, зброю, дрони, неважливо, його життя нічого не варте. Розумієте, тоді навіщо потрібна економічна свобода? Вона не потрібна. Ніхто не, ніхто не має права займатися підприємницькою діяльністю. І це вже ми бачимо. Тобто ми зараз це бачимо. Україна на сто п'ятдесятому місці з економічної свободи. Тобто прямо зараз просто знищується можливість людей займатися підприємницькою діяльністю. Навіть є маніфест сорок два, тобто бізнесмени об'єдналися в спільноту, яка захищає права підприємців, відстоює своє право, яке гарантовано сорок другою статтею Конституції, що кожна людина має право на підприємницьку діяльність. А в нас право на підприємницьку діяльність має тільки прокурори. Прокурори, судді, чиновники, яким це заборонено прямо законом. Але по статках ми бачимо, що вони у нас самі головні бізнесмени. Ну і, звичайно, ці люди, які інформаційну підтримку, підтримку оказують владі, теж нормально живуть. Правильно? Тобто, от наслідок того, що людське життя знецінюється.
От такий наратив дуже, дуже шкідливий для нашого суспільства. І, і головне, що оця суцільна брехня, коли суспільство вже примусило владу говорити про те, що людське життя – це найвища цінність для нашого суспільства. В нас уже всі генерали це говорять, Зеленський це говорить, депутати це говорять, але вони нічого для цього не діють, не роблять. І Портніков виправдовується, що те, що вони не роблять нічого для е, збереження людських життів, це нормально. Тобто не потрібно виробляти зброю, не потрібно будувати фортифікаційні споруди, людське життя нічого не варто. Навіщо дрони купувати, коли можна десять людей відправити в розвідку? Навіщо цей Мавік, який буде там щось літати, щось там знімати? Є десять людей з лопатами кулеби, нехай йдуть вперед на розвідку. Ось підход знецінення людського життя. І це наратив Портнікова, то клуба Портнікова. Це ж велика спільнота цих медіа-лідерів наших українських, які пропагують ці ідеї. Всі люди, які встали на захист Портнікова, це ж саме про те, що немає цінності людського життя. Тобто всі ми зараз бачимо, що на зброю не виділяються гроші. Портніков продовжує нас переконувати, що ми йдемо до демократії, до перемоги, до вступу в НАТО. То от все, як зараз є. Це ж головна, от просто ну, вдумайтесь в це, замислітеся. Тобто люди відомі, там сотнями тисяч підписників, переконують суспільство, що ми йдемо до перемоги. От зараз прямо. Тобто лінія фронту рухається е, в протилежний бік від кордонів, кордонів дев'яносто першого року, і вони нас переконують, що все, все йде як надо. Паша Казарін пише, що за вісімдесят років ми подивимось на це все, що сьогодні відбувається, і це все дитячі будуть хвороби. Але чи замислюється Портніков, що Україна може зникнути з карти землі, з карти, з політичної карти світу? Може таке статися? Ну, Польща, ще нещодавно не було Польщі. Україна може зникнути? Так само може. Ну, якщо нічого не робити, якщо не виробляти зброю, не фінансувати армію, а просто дивитися на лінію фронту, як вона рухається в бік Києва. І всім казати, що все йде як надо, цивілізаційним шляхом. Тобто замість того, щоб інформаційні всі кілери ці, в яких там сотні тисяч підписників, замість того, щоб вони цей ресурс використовували на те, щоб змінити владу, вони її захищають.
От що вони роблять. Тому ми і виступили проти цього. Ну, дуже було цікаво, коли Павло Бойко, який захищає позицію Портнікова, сказав, що Портнікова захищають дев'яносто дев'ять відсотків населення України. Що більшість людей, всі нормальні люди захищають Портнікова. А якщо ти критикуєш Портнікова, ти або рука Кремля, або ідіот, або корисний ідіот, або щось там ще. Да? Маргінал. О, маргінали всі. От маргінали. От давайте простий приклад. От я, як е, учасник групи по втіленню в життя податку на виведений капітал, вже одинадцять років ми цю ідею пропагуємо. Тобто Естонія дванадцять років тому прийняла ці, цю систему податкову і стала найкращою серед країн європейського співробітництва на першому місці по комфортності податкової системи. Вже одинадцять років поспіль вона займає це місце. І ми хотіли в п'ятнадцятому році це зробити. Але хто був проти? Хто був проти? Томаш Фіала, Іван Міклаш, Центр економічної стратегії. І всі от далі на це наворачуються. От всі ті, хто був навколо Порошенка, який був проти цієї реформи, всі ці активісти. Тобто люди були проти от цієї естонської реформи. І зараз Павло Бойко каже, що ви всі маргінали. Тобто от маргінали вимагають реформи. Всі, хто вимагає реформи, маргінали, руки Кремля. От скільки ми вже кажемо про судову реформу, що судова реформа пішла не тим шляхом. Тобто зараз от як вона йде вже десять років і нічого не відбувається. Ті самі продажні судді, правові системи, та самі продажні прокурори, тобто реформа, яку запланували от там Жернаков, Маселко, якісь там активісти, і написали ці закони, по яким суддя може отримати в сімдесят п'ять разів одразу більше, ніж звичайний пенсіонер. Бюджетники в сімдесят п'ять разів, такого ніде, ніде в світі немає, щоб такий був розрив в доходах. А вони це зробили тут, у нас, в Україні. Небагата країна, але такий розрив в сімдесят п'ять разів просто зі старту. А ще там надбавки різні. Ось в чому причина. Тобто всі ці люди, які робили ці реформи, антикорупційну реформу, створювали антикорупційну інфраструктуру, судову реформу, податкову реформу, якої так і не відбулося. А я вважаю, що судової реформи не відбулося. І системи правоохоронної теж реформи не відбулося. Нічого не відбулося. Але ми, коли ми кажемо, що потрібна в податковій сфері естонська реформа, в судовій сфері виборність суддів, як в Швейцарії, як в Сполучених Штатах, в деяких штатах залишилася ця система. От що потрібно зараз Україні. <laughs> Вони кажуть, ні, це ж маргінали, а це ж прості рішення. Тобто вони думають, що в нас скільки громад? Тисяча? В тисячі громадах обирати суддів – це простіше, ніж призначати, що президент призначав. Це прості, прості рішення. Естонська модель, податок на вивідний капітал – це прості рішення. Це все прості рішення. А нам потрібні складні рішення. І головне, що Ніколи ані Портніков, ані от вся е, спільнота ця, ані Павло Бойко ніколи не скажуть, а що саме потрібно робити. От зараз є ситуація, а то що потрібно робити? Вони кажуть, потрібно просто почекати. І, і ми еволюційним, цивілізаційним шляхом пройдемо до якогось там успіху. Ну, ми можемо пройти цей шлях і до зникнення держави. Ось в чому причина. І коли зараз там постійно десь там в коментарях пишуть, а до чого тут Портніков? Да, от є у нас Умєров або Резніков, є у нас Шмигаль. Да? А до чого тут Портніков? А хто розробляв стратегії для Шмигаля? Стратегія двадцять тридцять. Хто розробляв демографічну стратегію, стратегію розвитку малого бізнесу? Чого тільки там не навиробляли Київська школа економіки, Центр економічної стратегії. Це ж все це коло, коло Портнікова. Оцього інформаційного пузиря, які нам кажуть, що все йде як надо. Все нормально. Ми до Європи рухаємося. От Гетманцев з Миловановим рухаються до Європи. п'ятсот тридцять мільярдів виводяться з бюджету як фіктивний П Д В і недоплата за контрабас. Все йде як надо. Тому і вийшло таке обурення суспільства цими заявами Портнікова. Тому що вже накопичилась значна така частина його висловлень, висловлень і цитат, є просто суперечать, ну, просто здоровому глузду. Я вже не кажу там про українську ідентичність, там, від того, що він знає історію, чи він ерудит, а що це додає, ну, для українського суспільства, якщо це шлях в нікуди? Я не знаю.